Уявіть собі, 19 травня 1536 року. Стіни лондонського Тауера. На ешафот піднімається королева Англії. Та сама жінка, заради якої король ГенріхVIII пішов проти папи Римського і, власне, змінив хід історії. Як? Як таке взагалі могло статися? Історія Анни Болейн, знаєте, це не просто якась там сумна розповідь, це справжнісінький політичний трилер, який перевернув Англію з ніг на голову. Отже, давайте розбиратися, як найбажаніша жінка всього королівства всього за 3 роки перетворилася на державну зрадницю.
Просто уявіть на мить цей контраст. Жінка, яка була на самісінькій вершині влади, у якої було буквально все, і ось вона стоїть перед катом, а її корона, її символ тріумфу от-от перетвориться на сокиру. Її злет був таким же стрімким і запаморочливим, як і падіння просто в прірву.
Але знаєте, щоб зрозуміти цей трагічний фінал, треба повернутися на самий початок, у той момент, коли все могло скластися зовсім інакше. Бо на відміну від абсолютно всіх жінок при дворі, до речі, включно з її рідною сестрою, Анна зробила щось, ну, просто нечуване. Вона відмовилася бути черговою іграшкою для короля.
7. 7 років, тільки вдумайтеся, саме стільки вона змусила чекати наймогутнішу людину в Англії. У світі, де жінок вважали, ну, скажімо так, розмінною монетою, це був настільки зухвалий і ризикований крок, що це просто важко уявити.
Її умова була залізобетонною. Ніяких тимчасових статусів, ніяких ролей фаворитки, які сьогодні є, а завтра немає. Вимога була абсолютною, шокуючою для того часу: або корона, або нічого. Вона вела гру по-крупному, і ставкою в цій грі було ні багато, ні мало ціле королівство.
І наслідки цього рішення, вони просто сколихнули всю Європу. Щоб одружитися з Анною, Генріх пішов на крок, який ніхто не міг собі уявити. Він кинув виклик самому папі Римському, розірвав тисячолітні зв'язки з Римом і просто оголосив себе главою нової англійської церкви. Подумайте лишень, особиста пристрасть короля до однієї єдиної жінки спричинила релігійну революцію, яка змінила світ.
Отже, Анна отримала свою корону. Здавалося б, перемога. Але тріумф мав свою ціну. Тепер настав час виконати її частину угоди. І, як виявилося, ця частина була набагато, набагато складнішою, ніж будь-хто міг собі уявити.
Власне, ось у чому полягала вся суть. Вся її влада, її безпека, її майбутнє, та що там, її життя – все це тепер трималося на одній єдиній обіцянці – народити королю сина, справжнього спадкоємця династії Тюдорів.
Але реальність виявилася геть іншою. І, треба сказати, дуже іронічною. Вона народила доньку. Так, це та сама Єлизавета, яка потім стане однією з найвеличніших правителей Англії. Але тоді для Генріха це було просто нищівним розчаруванням. І його палка любов почала, дуже швидко холонути.
І ось тут уся конструкція, яку вона так довго будувала, почала тріщати по швах. З одного боку, одержимість Генріха сином перетворила його кохання на холодне, нетерпляче роздратування, а з іншого, її гострий розум і активна участь у політиці почали серйозно лякати її колишніх союзників. Вони раптом побачили в ній загрозу, і вона почала стрімко наживати собі дуже могутніх ворогів.
Ну от, ми підходимо до останнього, найжорстокішого акту цієї драми. Щойно кохання короля остаточно згасло, а його погляд упав на нову фрейлину, тиху й покірну Джейн Сеймур, вороги Анни одразу зрозуміли – це їхній шанс, їхній час настав.
А звинувачення, які їй висунули, це було щось неймовірне. Не просто шокуюче, а гротескне. Подружня зрада, уявіть собі, одразу з 5 чоловіками, інцест з рідним братом і вишенька на торті – чаклунство, яким вона, мовляв, і приворожила короля. Це був не суд, це була просто ретельно спланована кампанія, щоб її знищити повністю.
Але давайте зупинимось на секунду. Чи могла королева Англії, та сама жінка, що змінила релігію цілої країни, бути винною у таких жахливих і, відверто кажучи, брудних злочинах?
Відповідь істориків тут абсолютно однозначна, і вона нещадна до її обвинувачів. Ні. Справа проти Анни Болейн була сфабрикована від першого до останнього слова. Це був не суд, а справжній театр абсурду. Вистава поставлена з однією єдиною метою. Давайте називати речі своїми іменами, це було просто холоднокровне політичне вбивство. Анна стала перешкодою на шляху Генріха до нового шлюбу з Джейн Сеймур, від якої він так відчайдушно чекав сина, і цю перешкоду треба було прибрати будь-якою ціною. Але історія, знаєте, має дивовижне, а часом і жорстоке почуття гумору. Генріх зробив усе, щоб стерти ім'я Анни з пам'яті. Він навіть їхню доньку Єлизавету оголосив незаконно народженою. Але у долі, схоже, були зовсім інші, набагато грандіозніші плани.
Тільки подивіться на це. Донька, яку вважали символом поразки, не просто сіла на трон, вона правила 45 років і за цей час перетворила Англію на могутню світову державу, започаткувавши її золотий вік. Ось це і є, мабуть, найвища така собі історична помста Анни Болейн.
І хоча її власне життя обірвалося на ешафоті, її спадок, її кров, її дух – усе це продовжило жити в її доньці. Єлизавета зробила все те, про що так мріяв її батько, і навіть набагато більше. Тож так, АннаБолейн програла битву за своє життя, але вона без сумніву виграла війну за місце в історії.
І наостанок питання, яке історики обговорюють і досі. То ким же була АннаБолейн? Просто жертвою в жорстокій грі чоловіків, пішаком на шахівниці, чи все ж таки амбітною гравчиною, яка чудово розуміла ризики, але прагнула влади будь-якою ціною? Можливо, правда, як завжди, десь посередині. Але її історія – це потужне нагадування. Нагадування про те, як одна людина, наважившись сказати «ні», може запустити реакцію, яка змінить світ назавжди.